Багато в наявності, кого цікавить, можете завітати до нас на виставковий майданчик. DONGFENG 244, так, есть. <coughs> Сейчас я вам покажу його. По дяді Федору. Ось, будь ласка, DONGFENG 244 G2B є по наявності із примусовою гідравликою і синхронізованою коробкою передач. Такий коштує, <coughs> вибачаюсь, 8 тисяч доларів. Ось такий дядька. Дядько Федор. 8 тисяч доларів.